Друзі, всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні ексклюзив, який ми привезли тільки із Швейцарії. А точніше, автомобіль своїм ходом приїхав із Швейцарії. Пізніше я покажу вам бриф червоний, що автомобіль їхав своїм ходом на транзитних номерах. В двох словах, автомобіль не битий, не фарбований, ідеальніший стан, розмитнений, є сертифікат і в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації в МРЕО, перший облік буде коштувати десь 5 тисяч гривень. Це з урахуванням оплати пенсійного фонду 3%. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає цей автомобільчик. Розкажу комплектацію, технічну історію, все про цей автомобіль розкажу. І ви зрозумієте, чому саме такий автомобіль. Велика рідкість і за ними всі ганяються. Отже, по кузову. Гляньте на стан, на зазори, на лакофарбове покриття цієї машини. Капот алюмінієвий. Ржавіть не буде, сколів не боїться. Це рестайлінгова модель. Леди спереді, інший бампер спереді, фари і всередині в салоні теж є зміни. На оригінальних дисках максимально близько буду показувати кожну деталь, щоб було зрозуміло, наскільки збережений дуже хороший стан. Автомобіль 2011 року випуску. З 11 пішов рестайл. Це тут трішки грязне, царапін немає. Семимісний мінівен. Мега комфортний, дуже класно держить дорогу. Рулиться, динаміка, економічність, все розкажу. Дуже приємний автомобіль. Це не ті прості дешевенькі Peugeot 3008. Це зовсім інший Peugeot 3008, який ви собі уявляли. Ззаді парктроніки є, релінги, панорама. Гляньте на стан кузова. Класно в чорному кольорі він виглядає.
Спереді парктроніки, противотуманки, леди. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Одиничка. Є датчики світла, датчики дощу. Тепер по комплектації. Гляньте на цей добротний салон, на цю комплектацію. Топ-комплектація, топ-мотор, топ-коробка передач автоматична. Такі ковши Рекаро, крісла комбіновані. Тут стоїть японський гідротрансформатор Aisin шестиступеневий. Є спорт режим, є зимова дорога режим, клімат-контроль двохзонний, навігація, монітор. Це я зараз включу, все покажу. Спортивний руль, приборка спортивна, два ключі, круїз-контроль, все є. Ось ці всі матеріали м'які, хороша, непогана шумоізоляція, не скрипить. І збережений стан салону. Салон трансформер. Окремо кожне крісло знімається, викидується, на природу можна виїхати, витягнути крісло, удобно сидіти. Ну, звичайно, ця панорама закривається. Столики не обломані, все нормально тут. Пороги, резинки, пластик, дивіться стан. Йдемо далі. Шторки є не обірвані. Карти як нові. Тут теж шкіра. Мега комфортно їхати в цих кріслах. На далекій відстані. Всі чотири склопідйомника, автоскладування дзеркал. Є історія по обслуговуванню. Ну, наприклад, масло останній раз мінялось. 214 тисяч було п'ятий місяць, 13, 23 рік.
Покажу сервіску, все покажу. Так, тепер заведемо, послухаємо, як працює двигун. І є що розказати про цей двигун, чому він саме топ. Ну, про коробку я вже сказав. Ідеально вона відпрацьовує в парі з цим двигуном. Мабуть, найкраще таке поєднання. Ось така красива приборка. Клімат працює, поки що його виключимо. Хвилинку. Ну, парктроніки. Ось так працюють парктроніки спереді і ззаді, там вони пікають і там поділки показує. Тепер подивимось на двигун. Робота двигуна. Дуже я люблю цей двигун. 2 літра Peugeot Citroën. Він ставився на багато різних моделей, в тому числі інших брендів. Дивіться, тут нічого не мито, все в пилі. HDI 2 літра 16. 16 це не 1,6, а 16, 16 клапанів. 120 кВт, 163 кінських сили. Розгін до сотні, друзі, 9,5 секунд. Ну, кожного Passat зробить ця машина на старті. Далі, по розходу, траса 5,2, змішаний цикл 6,2 і місто 8,2. Ось такий розход палива. Фари, наклейки рідні. Робота двигуна. Нічого не мито, все в пилі. В робочому стані. Ідеально, рівно, тихо працює. Не димить, картерних газів немає. Подивимося зараз по вихлопу. Екологія на місці. Нічого не вирізалось. В Європу без проблем можна їхати. Нічого не димить.
Приємний запах дизеля. Ось робота по вихлопу. Так, тепер по сервісці, по історії і так далі. Ось бриф. 11 рік, 7 місяць. Ось були видані транзитні номера 30.09.23. Буквально тільки-тільки приїхала машина із Берна. Ось сервісна книжка. Значить, ну, хто приїде, почитає, подивиться, ну тут записи є. Трішки потрачу час, покажу вам ці записи. Значить, ну ось, дивіться. 13 рік 16 тисяч. 16 рік, бачите, ТТТ мінялось 48 тисяч, 67 тисяч, 17 рік. Небагато ця машинка їздила в рік. Ну, це Швейцарія. 18 96, 20 126. А, ось, верніше, не так. Да, 126 і 20 кінець року 153. 22 кінець року 183. І остання заміна масла, 5 місяць, 23 рік, 214 тисяч. І своїм ходом їхали швейцарі сюди. Маленькі ось такі рамочки під швейцарські номера. Ну так, на пам'ять. Коврик. Сюди два крісла ставляться і 7 місць. Тому, друзі, кому потрібен такий ексклюзив, ще раз нагадую, що тут правильний двигун 2.0 дизель HDI, який працює в парі з коробкою гідротрансформатором японським Aisin 6-ступеневим. Дуже класно, бодро їде, комплектація максимальна. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. В Україні таких одиниці практично немає. Тим більше в рестайлі і в такій комплектації. Також нагадую, що у нас працює програма лізинг-кредит. В будь-який момент автомобіль можна зареєструвати, поставити в МРЕО рядом на облік. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Автомобіль знаходиться в Києві на окружній дорозі. Вся інформація по телефону в описі відео. До зустрічі!